Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо танчик Т-34-85. То що ж це за риба і з чим її їдять? Давайте спочатку подивимося на її характеристики. Так, насправді ми маємо дуже непогану гармату. 144 пробиття, 180 альфа, 10 вистрілів в хвилину, 0,37 разброс, 2,3 зведення, доволі нормальне. Дуже потужний мотор, 600 кінських сил, 38 швидкість розвороту, це теж доволі швидко, плюс ще можна вертіти башенькою і тоді взагалі. Доволі естешна естешка. Щодо броні, то ми маємо у лбу башні 90 мм, що теж дуже добре, плюс там є кути. Ухил. Корпус 45 мм, але під дикими нахилами. Якщо порівняти, давайте з конкурентами. Які конкуренти у Т-34-80? Давайте, от, наприклад, хто тут? Япошка. Чіто. Дивимося. Так, пушка 155 пробиття, це краще, ніж у нас на 10. 15 вистрілів в хвилину, але менша альфа. Знову той ж самий разброс, знову 2,3 сведення, все те ж саме. Щодо броні, то це картонний шматок лайна, ще й величезний за розмірами, це просто жах. Добре, пушка нормальна, але все інше жопа. Ось розворот 30, а у нас на Т-40 38. І що там, що пишуть по броні? 75, добре. Я не відчуваю ці 75 в бою реальному взагалі. Далі дивимось, хто у нас тут. Американці, СТшки, хто у нас тут? Шостий рівень. Мазай. Ну, Мазай, в принципі, це непоганий танк, можливо, якось. Хоча це на любителя, давай подивимось так. Пушка. 128, фу, гівняне пробиття, гівняна альфа, гівняний разброс. В жопу, параша, ні. Знаєте, Т-34-85 поки що перемагає. Дивимося, що там Британія. Британія. Британія нам пропонує їздити на Кромвелі. Добре, так, Кромвель. Непогана пушка, те ж саме пробиття, але погана альфа, але вища скорострільність, 0,36 трошки точніше, ніж Т-34-85. В плані броні вже пішло гірше. Мотор 650, ще потужніше, ніж у нас. Ну добре, не знаю. Можливо, комусь сподобається так.
Далі, що нам пропонують німці? Німці нам пропонують катосить на ВК. Так, це в нас тяж, типа. Це у нас типа СТшка. ВК 3002М. Дивимося, що він пропонує. 150 пробиття, низька альфа, непогана точність. Непогана броня в башні, в лобі принаймні. Корпус 60 з нахилом. Ну, в принципі, непогано. Так, Франція. Франція, Франція, Франція нам пропонує кататись на світлячку. Тут навіть повноцінної стежки взагалі немає, тому не дивимось. Китай нас засовує знову на світлячок 59-16. Ну, от така конкуренція. Франція, Китай взагалі нічого не пропонують, Японія шматок лайна. А, в принципі, Америка, Британія і Німеччина пропонують, але я вважаю, що ці пропозиції дещо гірші. Що ж, давайте спробуємо подивитись на типовий бій на Т-34-85. І там уже познайомимося з ним зблизька. Я ще забув сказати, що у Т-34-85 дуже непогані кути вертикальної наводки. Взагалі танк абсолютно комфортний по всім характеристикам. Немає в нього взагалі слабкого місця. Дивіться, динаміка є, мотор хороший, добре маневрує, добре з ґрунтами себе відчуває з різними. Знаєте, на деяких танках буває задаються одні характеристики, наче високі, а на практиці буксує там по траві, там, і йому треба їздити тільки по асфальтованій дорозі, там, чи незрозуміло, на що це розраховано. Реальні цифри, вони дуже відрізняються від тих, які указані в характеристиках. Чудова пушка, просто божественна. В лоб взагалі пробивати дуже важко наш танк, тим більше, якщо ми ще там можна ромбувати ним, там, він гусльою ловить, там, не пропускає урон, буває, всяке. Башенка командирська, дещо легко її вицілювати. Так, ну це не вважаю, що це якийсь крупний дефект в танку. Отже, я подивився, на якому флангу більше людей, туди й поїхав. Ну, я вже, мене, як ото у Лесі Українки, біда навчить, оце у мене так само. Уже навчила мене, я не збираюся в одному витанковувати там, самому тримати фланг і так далі. Тим більше це в мене з розрахунку... А, уже поменшало хлопців тут, добре. А вон цей чувак, як його?
Щось він возмущається, возмущається. Щось, мабуть, світив, придурок. Я теж так часто помилявся, тепер я вже таким не займаюсь. Краще обережність. Обережненько, обережненько. Правда, зараз я не дуже обережний, тому що, дивіться, я виїхав самий перший. А це помилка, не можна так, не можна. Тим більше я СТшка, хай тяж якийсь їде там спереду, там мені прокладає шлях. Але я поліз вперед, не знаю, чи п'яний був, чи якийсь, чи що мені моча в голову стрельнула, поперся, коротше. Думаю, з балкончика постріляю. Ну давай, постріляю з балкончика. Оп, тут засвітився чувачок. Я такий, підсосать, срочно, а, мені вже летить. Я такий, підсасую, підсасую, давай, да, підсосав, довольний за те, блін, наловив. Не знаю, скільки я там наловив. Пару вистрілів по собі половив, до речі, там ще й срикошетив щось. Але підсосав! Головне, що підсосав. І тут, от я куди потрапляю, тут цілий фланг, я тут практично один. Але тут якраз це, мені здається, хороший момент, щоб показати, на що здатний Т-34-85. До речі, я ж в топі, це доволі комфортно. Оп, рикошет! Хто це був? Хто? Це був німецький тяж. ПЗ-4H. Не пробив мене тяж. Я як тяж, пацани. Це серйозно. Це доволі приємно, знаєте, на СТшці там рикошетити тяжей різних там. Тим більше, колись були часи, що цей ПЗ-4 був імбовим. Дивіться, ну тут я не пробив Хедзера, ну в неї така читерська броня з наклонами, дуже цікава. Наче броні немає, але... Так, на тобі, ще підсосав фраг. Щас зараз ще підсосав. Дивіться, все он жовте, уничтожен, уничтожен. Зараз я тут розхуярю тут всіх нахер. І всі шотні, блін, ням-ням-ням-ням-ням. Підсосав, підсосав. Давай, хто наступний, хто наступний, іди сюди. Іди сюди, ПЗ-4Д, кусок лайна. Ні. Але я такий з червоними очима, як у бика, я берусь далі, мені треба крові, більше крові. Зараз я поїду. Ага, ось ви де. Наші беруть базу, я їду їм допомагати. Сподіваюся, що я встигну, я же стежка. До речі, як ми з вами дивились, не з самим крутим мотором. Ну, самі бачите. От я жену 36, 37, розганяюсь. 38, 39, 40 уже. Ага, 30, ну, як тільки почав розвертатись, виляти танком до 36, ну, то така от швидкість. На Крусейдері я обганяв 50. До речі, цього б якраз в плані мобільності Crusader тут би був краще, і пробиття в нього є, і ДПМ, там просто альфа маленька. Ну, в плані от в таких О, боєукладку, не, підсмактав, а ти що їдеш, що ти хочеш, що ти? Дивіться, скільки фашистів. Смерть фашистам, давай, зараз я тобі дам пізди. Ха, косорилий лох. Насправді він не косорилий. От він в мене не попав, знаєте чому? Тому що в нього їбануте свідіння. От він насправді. Там хороший розброс, але от чисто із-за свідіння от така хуйня малята. Так, попідсасав, попідсасав, їду, всім пизду дам. Нє, блядь. І споганив мені дідовський танк всю лафу. Ну і все, вся гра трималась на мені. Все, пизда рулю і сідлу. Такий от танк, що можна про нього сказати? Пиздатий танк, грайте, хлопці. Я знаю, деякі зупиняються вже на Т-34 і на ній фармлять. А мені більше подобається фармити на Т-34-85, реально. От подивіться статистику цього бою. Я тут отримав. Це у мене був, звісно, прем. Я його заслужив. Заслужив, була акція. І я заробив тоді суперпершинг. І прем там десь на тиждень чи більше, я вже не пам'ятаю. Але дивіться, з премом 62 тисячі чистого прибутку. Та навіть і без према 50 тисяч чистого прибутку. Коротше, танк для фарму нормальний. Грайте, вигравайте, хлопці. Підписуйтесь на канал, якщо вам дорого ваш анал. А то прийду і полюблю вас в анус. Ха-ха-ха-ха.